Знаєте, за роки тестування техніки я став трохи цинічним. Мене вже важко чимось реально здивувати. Але коли я вперше дістав ASUS Zenbook S шістнадцять із коробки, то, чесно кажучи, відчув легкий культурний шок. Я ще не бачив, щоб сучасний шістнадцятидюймовий ультрабук був настільки тонким, легким і при цьому настільки зарядженим за начинкою. Це було так несподівано, що перші дні я реально давав його в руки друзям зі словами «просто потримай і заціни вагу». Цей девайс не тільки має крутий вигляд, він ламає старі стереотипи. Ми ж звикли до компромісів. Або в тебе тоненька друкарська машинка, яка задихається від десяти вкладок у браузері, або ти тягаєш із собою потужну, але важку геймерську цеглину. А тут справжній розрив шаблону. Схоже, це еталон того, який вигляд повинен мати преміальний Windows ноутбук у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні ми говоримо про вологу мрію будь-якого фотографа, дизайнера, монтажиста чи просто користувача, який хоче топ за свої гривні. Почнемо з того, що одразу привертає увагу – матеріали. ASUS зробили цікавий хід. Зовнішня кришка ноутбука виконана з матеріалу кералюміній. Це алюміній, який пройшов спеціальну керамічну обробку, тому на дотик він теплий та трохи шорсткий, нагадує натуральний камінь чи якісний бамбуковий посуд. Це справді відчувається незвично і дорого на фоні холодного металу, до якого ми звикли. Решта корпусу – це вже класичний якісний алюмінієвий сплав, але саме кришка з її геометричним візерунком задає стиль і виділяє цей Zenbook у натовпі сірих коробок. Щодо комплектації, у коробці лежить компактний блок живлення на шістдесят п'ять ват з ю ес бі сі, до речі, універсальна річ, можна заряджати і смартфон, ще є перехідник на Ethernet і дрібниця, але приємна, стильний чохол-конверт. Добре, що про базовий захист подбали одразу. А тепер про ергономіку. Корпус справді вражає габаритами, всього один і один сантиметр завтовшки. Коли береш ноут до рук, мозок трохи пручається. Це повноцінний комп'ютер чи просто теки для паперів? При вазі у півтора кілограми кришка відкривається однією рукою. А окремий респект інженерам за набір портів. У такий тонкий профіль вони примудрилися вмістити повноцінний ейч ді ем ай, два порти ю ес бі чотири, аудіороз'єм і навіть повнорозмірний ю ес бі ей, який вписався сюди буквально міліметр у міліметр. Але головне для мене, як для контент-мейкера, це наявність повноцінного ес ді карт-рідера. Це суттєво спрощує життя. Ніяких зайвих хабів, просто вставив картку з камери і працюєш собі. Робоча зона зустрічає величезним тачпадом із підтримкою смарт-жестів. По краях можна регулювати гучність та яскравість, а зверху перемотувати відео. До цього треба звикнути, але штука зручна. Клавіатура має приємну підсвітку і працює дуже тихо. Єдиний суб'єктивний момент, як людина, що багато друкує, я б віддав перевагу трохи глибшому ходу клавіш для кращого тактильного відгуку, але це вже справа звички. Над клавіатурою геометрична перфорація для системи охолодження, яка виглядає досить естетично. Звук забезпечують шість динаміків, і дива не сталося. Фізику тонкого корпусу не обдуриш, тому глибокого басу тут немає. Але запас гучності та позиціонування в просторі реалізовані на гідному рівні. Наступний пункт, який формує левову частку вражень від роботи, це дисплей. Тут встановлена шістнадцятидюймова Asus Lumina OLED матриця з роздільною здатністю три ка. І якщо відкинути емоції, то суто технічно це одна з найкращих панелей у класі. Ми маємо еталонний чорний колір, повне охоплення D C I P три та високу щільність пікселів. Картинка виглядає дуже цілісно, зерна не видно навіть зблизька. Але найважливіше для робочого комфорту це, звісно ж, сто двадцять герц. Я переконаний, що у дві тисячі двадцять п'ятому році для преміум сегмента це вже не опція, а індустріальний стандарт. Інтерфейс та анімації працюють максимально плавно. Щоправда, є цікава штука із логікою енергозбереження. За замовчуванням система примусово перемикає екран на шістдесят герц при роботі від батареї. І в момент переходу дисплей гасне на секунду. Це штатна поведінка, але вона може дратувати. Тому я в застосунку MyASUS одразу виставив фіксовані сто двадцять герц. Як на мене, краще пожертвувати півгодини автономності, ніж втратити це відчуття плавності системи. Єдиний нюанс – це глянцеве покриття. Якщо ваше робоче місце розташоване спиною до вікна, то будьте готові ловити відбиття. І тут ми впираємось у питання яскравості. Сухі цифри такі: чотириста ніт у звичайному режимі S D R і до п'ятисот ніт при перегляді H D R контенту. Багато це чи мало, скажу як є, для роботи в приміщенні цього вистачає. Але як для топового пристрою запасу впритул. У сонячний день мені особисто хотілося б мати можливість підняти яскравість ще вище, щоб комфортно перекрити бліки глянцю. Наразі ж маємо просто робочий показник без надмірного запасу міцності. А тепер зазирнемо під капот, бо саме тут ховається головна фішка цього девайса. Серцем ноутбука виступає новітній процесор A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят. Це свіжа архітектура Zen п'ять, дванадцять ядер, двадцять чотири потоки та досить серйозна інтегрована графіка Radeon вісімсот дев'яносто M. Що більше, в назві процесора не дарма є літери A I. Тут встановлено окремий нейропроцесор N P U на архітектурі X D N A два, який видає п'ятдесят терафлопс потужності. Давайте поясню на пальцях, навіщо воно потрібно без маркетингових приколів. Цей чип бере на себе рутинні фонові задачі, ефекти камери, наприклад, розмиття фону, відстеження погляду, шумозаглушення мікрофона та роботу локальних нейромереж. Раніше це вантажило основний процесор або відеокарту, з'їдаючи батарею. Тепер це робить N P U.
Тихо та енергоефективно. Скажу відверто, поки софту, який використовує можливості на сто відсотків, не так багато, як хотілося б, але це величезний запас міцності на майбутнє. А в повсякденних задачах система просто літає, відгук миттєвий. Щодо пам'яті, у моїй конфігурації встановлено тридцять два гігабайти швидкої оперативки L P D D R п'ять X. Майте на увазі, вона розпаяна на платі, додати планку потім не вийде, тому тридцять два гігабайти – це правильний вибір на виріст. Накопичувач теж не підкачав. Швидкий S S D на два терабайти, чого для роботи з контентом вистачить з головою. І ось тепер ми дійшли до моменту істини – продуктивність. Я прогнав цей ультрабук через усі кола пекла бенчмарків і ігор, і результати мене, м'яко кажучи, здивували. Дивіться, зазвичай я тестую ноут від розетки, бо без живлення Windows ноутбуки перетворюються на гарбузи і ріжуть потужність вдвічі. Тут я зробив те саме: Cinebench, три D Mark, а потім висмикнув шнур і запустив тести знову. І знаєте що? Різниці немає. Взагалі, вона на рівні похибки. Цей процесор від A M D у моїх тестах видає майже ту саму шалену продуктивність від акумулятора, що і від мережі. Це фантастика. Ви можете монтувати відео в полі, обробляти фотографії в потязі, і він буде працювати наповну. Щоб ви розуміли рівень графіки Radeon вісімсот дев'яносто M, я запустив на цьому тонкому ультрабуці A Plague Tale Requiem. Це все ще досить важка та графоніста гра, і ноут видав стабільні тридцять плюс кадрів. Так, на низьких налаштуваннях, так, Full H D плюс, але це іграбельно. Forza Horizon п'ять, високі налаштування, п'ятдесят-шістдесят кадрів. Картинка бомба, якщо любите ганяти на тачках, можна провести кілька годин на раз-два. А щось простеньке на кшталт свіжого Hades два у рідній роздільній здатності три ка літає на сто плюс F P S, розриваючи екран наповну. І все це на вбудованій графіці на зовсім не ігровому ноуті. Щодо нагріву, у піку процесор може стрибнути до дев'яноста п'яти градусів, але це на секунду, далі система стабілізує його на сімдесят-сімдесят три. Корпус над клавіатурою ближче до екрану відчутно теплий, але не гарячий, а вентилятори навіть під навантаженням не намагаються злетіти. Та й монтувати чотири ка відео на цьому ноуті можна навіть дуже комфортно, особливо якщо не перегинати з різними ефектами. Якщо все ж хочеться поперегинати, тоді краще обирати нижчу роздільність попереднього перегляду, робити проксі чи монтувати у Full H D. Це так, для наймоднішого досвіду. Але, як на мене, DaVinci Resolve цей ноутбук витягує прекрасно, працювати насправді комфортно. Ну і, звісно, автономність, бо який сенс у супертонкому ультрабуці, якщо він живе від розетки до розетки, погодьтесь. Всередині цього малюка інженери примудрилися розмістити досить серйозний акумулятор ємністю сімдесят вісім ват годин. І цифри на папері гарні, але я звик вірити лише практиці. Тож я провів свій фірмовий, я б навіть сказав, нещадний тест. Сценарій такий: вмикаю YouTube, запускаю важку чотири ка трансляцію через Wi-Fi, викручую яскравість дисплея на максимум і гучність динаміків теж на максимум. І залишаю його працювати рівно на одну годину. І знаєте, який результат? За годину такого навантаження він втратив всього дев'ятнадцять відсотків заряду. Чесно кажучи, це Дуже гідний показник. Просто вдумайтесь, тут величезна OLED-матриця, купа пікселів, які треба підсвічувати, висока частота оновлення, і при цьому ноутбук досить економно витрачає енергію. Що це означає у реальному житті? Це означає повну свободу. Ви можете прокинутися зранку, закинути ZenBook у наплічник, забути вдома зарядку та поїхати у справах. Писати сценарій, відповідати у месенджерах, серфити в браузері, він витримає повноцінний робочий день. А коли ви повернетесь увечері додому, у вас ще залишиться заряд. І тут треба віддати належне A M D. Оця от енергоефективність нових Ryzen – це саме те, чого ми так довго роками чекали від Windows ноутбуків. Коротше, все good. Отже, нумо підсумовувати всю цю красу. Що ми маємо у сухому залишку? ASUS Zenbook S шістнадцять – це без перебільшення унікальний апарат, який зміг мене не просто здивувати, а реально вразити. Кому він потрібен? Це вибір для тих, хто не готовий йти на компроміси та хоче отримати повний фарш у найтоншому корпусі. Це ідеальна машина для крієйторів, фотографів та блогерів. Чому? Бо тут є S D card reader, просто розкішний еталонний екран та достатньо потужності, щоб монтувати відео чи фарбувати фото прямо в дорозі на колінці. Це класний варіант для бізнесу. Ноут статусний, має дорогий вигляд, він легкий, ще й не підведе вас посеред презентації, бо батарея тримає залізно. Якщо ви шукаєте найтонший, найсучасніший ультрабук на ринку, який вміє все і одразу, то це от буквально він. Вартість цього задоволення на момент зйомки відео вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, сума серйозна, але ж це преміум сегмент. За ці гроші ви отримаєте технології завтрашнього дня вже сьогодні. Посилання дбайливо залишаю в описі відео. Залітайте та дивіться. Тож, що думаєте ви? Що для вас найголовніше у ноутбуці? Продуктивність, дизайн, автономність чи ціна? Обов'язково пишіть у коментарях, мені цікаво дізнатися вашу думку. Ну і якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які неймовірно приємно читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на ноутбук, є лінк на мій TikTok та Instagram, де кілька разів на тиждень я публікую інший вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, ви про них вже знаєте, який з них можна клікнути та подивитися наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!